Вишиванка – код нації. Під такою назвою у виставковому залі обласного музею народної архітектури та побуту триває експозиція традиційних вишитих чоловічих та жіночих сорочок етнографічних груп українців Закарпаття – долинян, гуцулів, бойків та лемків. Кожна сорочка унікальна, засвідчує вік, стать, сімейний стан, вид занять свого власника. Розміщення вишивки, орнаментальні мотиви та їхня композиція тісно пов'язані із загальним кроєм та оздобленням вишитого виробу, кажуть дослідники.
Якщо говоримо про гуцульську вишивку, це була зазвичай уставкова вишивка, тобто вишивка виконувалася на окремому шматку полотна і вставлялася на рукав чи на нагрудник на чоловічих сорочках, то звідси і походить назва уставка. Гуцульська вишивка, вона є така дрібноузорна. В 19 столітті, початку 20 століття спостерігалася одноколірність, така розрідженість орнаменту. Чим далі йшов розвиток, тим ускладнювалися і додавалися нові кольори. І з плином часу, моди, все мінялося, але та автентика, десь традиційні мотиви, орнаменти, підбір кольорів, все це залишалося.
Із захопленням розглядає вишиті елементи відвідувачка музею пані Ірма. Вона шукає особливий дарунок для сина. Хоче вишити сорочку, яка була б характерна для їхнього роду. Каже, цінує можливість наочно побачити вишиванки музейного фонду та надихнутися на сучасну вишивку, яка тісно переплітатиметься із закарпатським корінням.
Ми шукаємо автентичну сорочку. Наші предки з одного боку Хущина, Мараморош, з іншого Ужанщина. Тобто може бути хоч то, хоч то, але має бути автентичний візерунок. І так само кольори, тому що дивилася я в старих книгах там чорно-білі ілюстрації, тепер раджуся з майстрами, які можуть бути кольори. Багато для себе відкрила, тому що не знала, наприклад, що у нас теж було традиційно робити вишивку білим по білому, це дуже красиво.
На виставці можна побачити особливості крою, найбільш поширені орнаментальні композиції вишивки, її колорит, які впродовж багатьох років еволюціонували від найпростіших форм і однотонності до складних композицій та яскравої поліхромії.
І серед геометричних мотивів найбільш такі поширені у нас на Закарпатті це ромб, баранячі ріжки, які в народі називали вівчарки, бочарки, номери глисти, це є народна назва такого мотиву, як С-подібні мотиви, еска, мотив безкінечності. Вже 20-40-ві роки Поширення рослинної орнаментики масово поширюється майже у всіх районах Закарпаття. Цьому теж сприяли ряд чинників, зокрема, у цей період на Закарпатті з'являється велика кількість модних журналів французьких, італійських, де окремі сторінки, зазвичай центральні сторінки у цьому журналі відводилися схемам вишивки, розкройці сорочок, і ці схеми якраз перешивалися.
Музейники кажуть, сьогодні вишита сорочка по праву один із символів незалежної України та запрошують переглянути експонати у виставковому залі музею ще упродовж тижня.